Школярка Вероніка Тищенко щодня ходить до гімназії повз пам'ятний знак з посланням Леніну.
Телеграма Леніну 18 березня 1919 року вождю світового пролетаріату. Я бачу цей пам'ятник і не розумію, як він до сих пір у нас тут зберігся. Живучи в такому сучасному українському поколінні, я не розумію, чому він досі тут.
Пам'ятний знак від бідноти Канівського повіту Леніну був встановлений у 1919 році, розповідає спеціаліст відділу культури міської ради історик Костянтин Андрієнко. На скульптурі відображено реальне послання канівчан з проханням захисту.
Ще не знали, які чекають репресії саме цю бідноту від радянських військ. І вже в 20-21 році сам повіт Канівський був залитий кров'ю вже не тими батогами, про які вони писали, гайдамаків та інших окупаційних військ, а вже червоноармійськими.
Директорка Канівської гімназії імені Івана Франка Валентина Тищенко бачить знак щодня у вікно з робочого місця. Каже, історію телеграми знає та проти повного демонтажу.
Була спроба демонтувати брилу і, ну, очевидно, транспорт, який заїжджав сюди, от її пошкодив. Як варіант, ця брила може стати каменем, на якому буде викарбовані слова Івана Франка або «Борітеся, поборете» Шевченка.
Не підтримує таку ідею голова громадської організації «Фонд розвитку Шевченків край» Яків Прогнімак.
Багато поколінь, які жили і знають до сих пор по інерції, всі в тролейбусах, в автобусах називають по інерції, що це площа Леніна.
Пан Яків каже, торік разом із активістами вони збирали підписи, аби очистити Канів від радянщини. Прибрати хотіли не лише телеграму, а й інші спогади про Радянський Союз. Таких в Каневі близько 30.
206-ї дивізії, героям. Оце музей ветеранів війни і праці. Там на ньому також є дошки і в ньому є експонати. Поряд сквер воїнів-інтернаціоналістів.
Із перерахованих скульптур під декомунізацію підпадає лише телеграма Леніну, каже історик Костянтин Андрієнко.
Пункт 8 закону про декомунізацію, він говорить про те, що саме як історичний момент Друга світова війна, вона залишається як пам'ять про історичні події, про історичні місця, пов'язані з боями, і меморіальні комплекси, поодинокі могили та братські могили воїнів, які безпосередньо загинули на цих історичних місцях. Таким чином, закон забороняє зняття даної пам'яткоохоронної структури.
Телеграму Леніну приберуть, щойно погода дозволить, говорить міський голова Канева Ігор Ренькас.
Ми його уберемо. Попитка одна була, але ж була погода така, що там почала провалюватися плитка. І я тепер жду, коли воно підсохне, і я її зніму буквально за півдня.
Куди подіти знак, поки не вирішили, каже Ігор Ренькас. Пан Яків вже пропонує перенести його з іншими скульптурами на окраїну міста, створивши музей тоталітаризму. Ольга Мацканіч, Григорій Козуб, Суспільне, новини Черкаси.